Ну що, привіт, ти вже дивишся 10-й ролик на Ютубі на тему того, як почати заробляти кошти в інтернеті для того, щоб в майбутньому змінити своє життя, звільнитися з роботи та почати подорожувати, як це роблять блогери в Інстаграмі. І кожен перегляд такого відео не дає тобі зовсім нічого, окрім розочарування та втрачених коштів. Ти робиш першу спробу, робиш другу, робиш третю, але все закінчується поразками, і ти вже думаєш для того, щоб здатися. Але ти натикаєшся на цей мій ролик в інтернеті і думаєш, ну можливо, саме він змінить моє життя, та цей хлопець розповість мені, як заробляти кошти в інтернеті. І я хочу сказати, що тобі трошечки пощастило, тому що таким самим хлопцем, який шукав всі способи можливі заробітку в інтернеті, був я, і я обгорав 3 рази, і на четвертий знайшов той заробіток, яким зараз займаюся 3 роки. Тому якщо вийшло в мене, я думаю, що досить великий шанс того, що вийде і в тебе. Тому в цьому відео я тобі покажу, як можна заробити кошти в інтернеті за 10 хвилин на свій монобанк або приватбанк, або неважливо, і зробити це джерело спочатку додатковим, а потім основним доходом в інтернеті. Зразу скажу, що те, що я покажу, можна повторювати з телефону, тобто ролик не кликбейт, все те, що я покажу на комп'ютері, ти можеш повторювати з телефона. Просто процес зйомки для та пояснень мені буде набагато зручніше робити саме з комп'ютера. Тому все абсолютно те саме, що я тобі покажу, на комп'ютері ти зможеш робити в телефоні, просто відкриваючи всі ті самі сайти і роблячи всі ті самі дії. Це все воно там буде максимально однаково. Тому для моєї зручності я сяду за комп'ютер і тобі все покажу від А до Я, а ти, якщо в тебе немає комп'ютера або ноутбука, або планшета, роби це все те саме з телефона. І якщо навіть спочатку тобі буде це щось складне, незрозуміле і так далі, то я тобі гарантую, якщо ти додивишся ролик до кінця, тобі все стане максимально зрозуміло. Тому заварюй собі чайочку, я, до речі, вже заварив, сідай і дивись ролик. Ну що, ми вже за комп'ютером, кожен, в принципі, хоче кошти, хоче стати успішним і так далі. Давай, в принципі, укладемо з тобою угоду. Якщо цей ролик допоможе тобі заробити твої перші кошти в інтернеті, ти підпишешся на мій YouTube канал, поставиш лайк і станеш, в принципі, моїм підписником, моєю аудиторією. Так? Також не забувай про телеграм-канал, посилання на нього також буде в закріпленому коментарі. А якщо не вийде, то поставиш мені дізлайк і напишеш в коментарі, що нічого не вийшло. Таким чином, я хочу, щоб ти додивився цей ролик до кінця і, можливо, саме ти досягнеш успіху, будеш мати дорогі маєтки, квартири і так далі. Тому надію, що ти будеш пам'ятати про нашу угоду і не забудеш за мене, якщо я дійсно тобі зараз допоможу. Тому зараз ти побачиш ще декілька вставок з мого життя для мотивації тобі, а ми переходимо до ролику. І так, ну що, для заробітку тобі знадобиться всього-навсього два сайти. Перший сайт – це iBoost, другий сайт – це Binarium. Посилання на ці два сайти будуть в закріпленому коментарі під цим відеороликом. І так, також, якщо тобі щось буде незрозуміло, переходиш на iBoost і тут буде інструкція. Давай я тобі взагалі скажу, що це за два сайти. Перший сайт, на цьому сайті це основний брокер, на ньому будемо заробляти кошти. Другий сайт буде видавати нам сигнали. Що таке сигнали? І це не фьючерси, не хвилюйся. І так, ти, наприклад, знаєш євро і ти знаєш долар. Це дві валюти, які умовно правлять своїм світом. Так, ми знаходимо співвідношення євро до долара і відкриваємо графік 92%. Як ти можеш бачити, графік постійно змінюється. Іде вгору або вниз. Давай я переключусь на демо-рахунок. І, наприклад, ми зараз дивимося на графік, і я кажу, що до 17,29 я на це поставлю 37 тисяч гривень, графік піде догори. Все, я уклав угоду. Якщо мій аналіз, моя угода, моя думка дійсно буде правильна, і графік дійсно буде вгорі До того часу, що я уклав від тієї точки, що я вклав, я зароблю плюс там 32 тисячі гривень просто через те, що я правильно уклав угоду. Бачиш, я зароблю 92% від моєї суми угоди. Якщо через 2 хвилини вона буде правдивою, я зможу вивести кошти на свій монобанк, приватбанк і так далі. Неважливо. Тобто це в цьому принципі і суть. Перемикаюсь назад на реальний рахунок. Сайт ж AIBoost буде видавати нам такі сигнали, які ми будемо просто копіювати без ніяких знань і на цьому заробляти. В цьому і полягає ця схема, стратегія і так далі. Які перші кроки? По-перше, реєструйся на цьому брокері Binarium, посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Також там буде бонусний код, і якщо ти його ведеш, отримаєш плюс 100% на свій баланс. Далі, після того, як ти зареєструвався, поповнюй рахунок, натискай Make a Deposit, поповнення може бути мінімум від 400 гривень. 400 гривень, думаю, є у кожного, і кожен зможе їх знайти. Можна поповнити карту, криптою, як завгодно. Як виводити аватарка, вінтрал, виводити на карту, на крипту і так далі. Безпечно цей брокер чи небезпечно, він працює більше ніж 10 років. У нього є ліцензія, він регулюється європейськими регуляторами, і я на ньому вже працюю 3 роки. І для мене саме головне, щоб з виводом все було окей, тому я, в принципі, і обрав цей брокер. Далі, другий сайт — це iBoost. Ви на ньому реєструєтесь. Давайте я, наприклад, вийду з аккаунту. Реєстрація, увійти. Далі у вас там буде просто зареєструватися. Ви реєструєтесь, і таким чином, коли ви зареєструвалися, ви зможете отримувати сигнали. Далі, якщо вам щось не зрозуміло, як підключити iBoost до Binarium, ось тут у вас буде інструкція. Хоча при реєстрації там буде все абсолютно зрозуміло. І так, погнали тепер повторювати одну угоду для того, щоб ви побачили, як заробляються кошти в інтернеті. Суму угоди поставлю 100 тисяч. І так, iBoost, отримати сигнал. Тут є багато налаштувань. Я вам рекомендую поставити AI для самого початку і час угоди 3 хвилини. Натискаємо отримати новий сигнал. Зараз у нас iBoost буде автоматично шукати сигнал, який ми просто скопіюємо. Ось він уже скопіювався. Out NZD. Переходимо на Binarium, вводимо сюди в лівий кут out, пишемо out, out NZD, ось 87%, обов'язково працюємо з лівою колонкою. Натискаємо 87%. Відкриваємо цей графік, далі приходимо на iBoost, продаж до 16:32. У мене часовий таймфрейм інший, тому я ставлю 17:32, 100 тисяч гривень і у нас продаж, тобто донизу. І натискаю червону стрілочку донизу. Чому я поставив 17:32, коли пише 16:32? Тут проблема в тому, що я живу в іншій країні, в мене інший часовий пояс. Бачите, в мене тут 17:32. Але хвилини я ставлю такі самі, як сказав мені брокер. Тобто дивіться, зараз ми повторили цей сигнал. І якщо дійсно цей сигнал зайде, я зароблю плюс 87 тисяч гривень за декілька хвилин. Все, що лишається, щоб зараз графік просто дійсно отак от взяв і пішов собі донизу, і тут зафіксувався. Далі.
А саме головне, наприклад, ви зробили поповнення на 1000 гривень. Ставте в першу угоду не більше, ніж 30 гривень. Що це означає? Ви ставите 30 гривень в одну угоду, якщо плюс, ви заробляєте плюс там 28-25 гривень. Якщо угода йде в мінус, наступну угоду ви множите x2. Наприклад, в мене сьогодні, бачите, дуже погані сигнали. За рахунок того, що сьогодні ринок трошечки такий тяжкий, але ну все одно цікаво, торгую, заробляю. Бачите, якщо в мене угода перша йде в мінус, червоненька, я ставлю в наступну угоду x2, я вже ставлю 400 тисяч гривень. Якщо знову мінус, я подвою ще. Таким чином ви ставите 30 гривень, якщо угода в мінус, далі ставите 60, якщо угода в мінус, ставите 120 і так далі. Таким чином ви зможете перекриватися і постійно заробляти, але для цього потрібно ставити не більше ніж 3% в першу угоду. І так, зараз у нас тут іде боротьба на графіку, нас цікавить конечна точка завершення. Давайте я вам зроблю скріншотик і поясню. Дивіться, ось наша точка входу, ось наша точка входу і ось наша лінія входу, для того, щоб було зрозуміло. Оскільки наш прогноз на пониження, нам потрібно, щоб графік зачинився в будь-якій точці до ось цього моменту нижче, ніж наша лінія. Тобто, що він йшов, йшов, і ось тут, наприклад, зачинився в будь-якій вертикалі нижче, ніж наша лінія. Якщо він там зачиняється, наш прогноз правдивий. О, дивіться, він почав іти донизу. І таким чином, якщо графік у нас дійсно зачиниться внизу, ми заробимо кошти. Цей сигнал нам дав повністю AI Boost, тут є аналітика, за рахунок чого він видав, плюс бар, час закінчення цього сигналу і все. Дивіться, знову, якби, наприклад, прогноз був догори, і зараз графік би пішов донизу, це, звичайно, для нас погано. Тобто зараз ви побачите, як угода зачиниться, і ця угода принесе мені плюс 87 тисяч гривень. Давайте чекати завершення, ще трошечки. Ой-ой-ой-ой-ой, в останній момент ми ловимо мінус, друзі, уявіть собі, в останній момент. Ви це бачили, блін, це дуже обідно. Зараз AI Boost нам дасть догін. Догін – це коли ми зараз будемо перекривати угоду X2, я буду дуже надіятися, що угода зайде. Продаж 16:34, вводимо час і ставимо вже тепер 200 тисяч гривень замість 100 тисяч гривень і надіємося на прибуток. Дивіться, якщо зараз графік дійсно у нас піде вгору, трошечки математики, я зароблю чистими 74 тисячі гривень. Але графік, дивіться, просто починає йти догори. Блін, сьогодні просто ужасний ринок. Але оскільки в цьому блозі я показую все від А до Я так є, тому я буду показувати все і просто надіюся, що третє перекриття дасть мені вже прибуток. А можливо навіть це. Якщо зараз ця угода зайде в плюс, я зароблю чистими плюс 74 тисячі гривень. Якщо угода зайде в мінус, то, на жаль, в мене буде мінус 300 тисяч. Але я буду перекривати і шукати наступну угоду. Якщо ми ловимо два мінуса в ряд, то наша задача витримати хоча б 30 хвилиночок або годинку і тільки потім відкрити наступні угоди. Тому давайте я прискорю зараз цей ролик відпрацювання угоди для того, щоб ви довго не чекали, і подивимося на результат.
Друзі, просто останні секунди, ви подивіться, графік починає рухатись в тому напрямку, що нам потрібно. Це просто якась феноменальна магія від AI Boost. Він дійсно дав дуже крутий догон. І зараз, якщо по графік все, не стрибай вище, закрийся тут, закрийся тут. Єсть! Друзі, це впевнений плюс, максимально впевнений. І ці дві угоди, які ми відкрили по AI Boost, зачиняйся так. Давайте порахуємо. Ось, і тут у нас також він, все чудово. Дивіться, ці угоди принесли нам 74 тисячі гривень чистого прибутку. Чому? Дивіться, перша угода закрилася 100 тисяч гривень мінус. Далі ми заробили 174 тисячі гривень і чистий прибуток наш 74 тисячі гривень. І зараз я можу їх виводити на карту, але я це робити не буду, тому що я збираю, в принципі, на авто. Дивіться, в мене є ще телеграм-канал, де я даю більше стратегій, більше схем, даю звіти за день, скільки я заробляю. Плюс в мене є закрита спільнота, куди ви можете потрапити, якщо напишете «Хочу в команду, я з Ютуба», я вас додам в VIP-канал, де кожного дня я та аналітики видаємо сигнали, на яких ви зможете заробляти кошти. Тому посилання на ці два сайти в закріпленому коментарі, посилання на мій телеграм-канал в закріпленому коментарі. Обов'язково підписуйтесь для того, щоб бути в актуальному курсі всіх актуальних подій, як можна заробляти кошти в інтернеті на валютному ринку. Тому на зв'язку був Нестор. Не забувайте про наш з вами домовленість, тобто якщо ви заробите кошти, обов'язково з вас підписка. Тому отакий ролик, пока!